Така зимова казка повернулася. Все біленьке. Але якийсь дим іде, то, мабуть, щось горить, бо чорне таке йде. Видно, що дим. Не знаю, що там горить в них знов. В Канаді ці. Да, воняє, воняє. Дім наче проданий, тут був, продавався зліва дім. Да, розкупають, але зараз я подивилася, то навіть є такі квартири, можна двобедрумну взяти за 200 тисяч. Зараз така непогана ціна. Раніше дивилася, так не було таких. Але я і таку не можу, тому що в мене нема умов для кредиту. Я була в банку, вони мені сказали, які умови, то в мене їх нема поки що. Ось так. Я приїхала на роботу. Всім гарного дня.